Криваве вітання від окупантів у День Незалежності. двадцять п'ять людей вбито і ще тридцять одного мирного жителя поранено під час російської атаки на житловий сектор та залізничну станцію у містечку Чаплине на Дніпровщині. В російському Міноборони визнали удар ракети «Іскандер» і традиційно для себе заявили про чергове знищення буцімто двохсот резервістів та десятка одиниць військової техніки. На ділі потрощені приватні будинки, спалені вагони та понівечені автівки. В одній з них живцем згоріло п'ятеро людей, вбито двох хлопчиків шести та одинадцяти років, які гралися вдома. Про черговий воєнний злочин російських нелюдів у зверненні до Ради безпеки Об'єднаних Націй заявив президент України. Згодом Володимир Зеленський підкреслив, вбивцям не втекти від відповідальності.
Обов'язково змусимо окупантів відповісти за все це, що вони наробили, і обов'язково викинемо загарбників з нашої землі. Жодної плями цього зла не залишиться у нашій вільній Україні. Пройдемо наш шлях до перемоги. Вона буде. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали ці окупанти, ці вороги. Вічна слава усім нашим воїнам, нашому народу.
На День Незалежності в Україні пролунало найбільше повітряних тривог з двадцять четвертого лютого. Росіяни обстріляли понад півсотні українських міст і містечок. Задіяли реактивну артилерію та авіацію. Речник командування повітряних сил Зе Се У Юрій Ігнат повідомив, що по різних областях України окупанти випустили вісім крилатих ракет. При цьому ворожі війська здійснили близько двохсот вильотів літаків.
Росія здійснювала багато імітаційних вильотів. Ну, власне, це вильоти групи літаків з певних районів. В основному це аеродром Шайковка для Ту двадцять два М три, а також район північ, північ Каспійського моря для літаків Ту дев'яносто п'ять М С. Ті літаки злітали, робили певні маневри в повітрі і таким чином імітували нанесення ракетного удару.
Росіяни штурмували та наступали на кількох напрямках, але дістали по зубах. За даними Генерального штабу, ворог намагався просунутися до Кодеми, це південніше Бахмута, та від Пісків до Первомайська. Марні спроби просування російські окупанти супроводжують невпинними обстрілами вздовж майже усієї лінії фронту зі сходу до півдня України.
На південно-бузькому напрямку окупанти здійснювали обстріли наших позицій та цивільної інфраструктури із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії бойового зіткнення. Завдали авіаудару в районі населеного пункту Біла Криниця.
Корабельне угруповання противника продовжує виконувати завдання блокування цивільного судноплавства та ураження об'єктів в глибині території України.
Чи насміляться окупаційні силовики, які фабрикували карні справи, залишитися до деокупації? Про це запитав перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял в окупаційному Верховному суді Криму. Там саме закінчилася стадія дебатів у так званій справі про диверсію на газопроводі. Наступного понеділка Наріман Джелял, а також брати Азіз та Асан Ахтемови виступлять з так званим останнім словом у судилищі, після чого окупанти оголосять свій незаконний вирок. Аудіозапис звернення Джеляла до переслідувачів опублікував адвокат Микола Полозов.
Вы знаете, с две тысячи четырнадцатого года я, Асан и Азиз свободно жили на своей родине и смело могли выражать свои мысли и свое мнение. И вот у меня возник внутренний вопрос. Все те, кто сфальсифицировал данное уголовное дело и соучаствует в этой фальсификации, найдут ли в себе смелость дождаться здесь, в Крыму, тех, кто скоро сюда вернется, и ответить перед законом?
Чи залишиться деокупований Крим автономією? Це питання ще вирішується. Про це заявила постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. За її словами, у стратегії деокупації, яку розробили минулоріч, немає деталізації правового визначення формата державного устрою півострова.
Зараз в рамках іншої робочої групи ми напрацьовуємо правову рамку державного устрою на території півострову. Всі ми розуміємо, що, звісно, що Крим – це є складовою частиною української держави, але чи це буде звичайний регіон, чи це буде Автономна Республіка Крим з таким самим окремим статусом у міста Севастополя, чи ні, це ще ми будемо визначати.
А ось особливий статус Севастополя буде переглянутий. Статус окремого регіону він мав лише через базування там російського флоту, заявила Ташева.
Наша позиція, що місто Севастополь мало особливий статус лише з огляду на такий російський наратив, який вони просували, і власне існування там російського флоту на території міста Севастополя. Тому, скоріш за все, це все буде переглядатися.
На зміні статусу Криму з територіальної автономії на кримсько-татарську національно-територіальну наполягає Меджліс кримсько-татарського народу. Для цього потрібно змінити десяту статтю Конституції України і зафіксувати там право кримсько-татарського народу на самовизначення у складі української держави, як закликав другий курултай кримсько-татарського народу ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Цей процес почався після окупації півострова Росією, але досі цього не сталося. Поки що президент Володимир Зеленський підписав інший важливий закон про корінні народи. Цей статус отримали кримські татари, кримчаки та караїми. І це має бути враховано під час реінтеграції півострова після його деокупації.
Крим завжди був багатокультурним, багатонаціональним, але зараз протягом восьми років ми бачимо, як переслідуються культури інших народів, де є фактично єдиний голос зросійщений, да, тобто коли весь інформаційний культурний простір, він захаращений російськими наративами, коли увага приділяється лише релігійним, культурним і так далі особливостям певного народу. Відповідно, для нас важливо, щоб та, те різноманіття і особливий фокус на корінних народів, він був відновлений. Тому, звісно, що ми будемо над цим в тому числі працювати, і, звісно, що це пов'язано в тому числі з різними галузями економіки на території півострову, і, зокрема, з туристичними напрямками.
В окупованому Криму є ознаки розміщення тактичної ядерної зброї. Так вважають у Центрі оборонних стратегій. За інформацією голови правління цієї організації Аліни Фролової, про це свідчить те, що окупанти відновили на півострові інфраструктуру для такої зброї.
Те, що стосується розміщення там, потенційного розміщення тактичної ядерної зброї. Чому так вважається? Тому що в Криму була відновлена інфраструктура, яка має підтримувати функціонування такої зброї. Був навіть створений спеціальний підрозділ, який в російській армії, який має займатися обслуговуванням таких військових об'єктів на території Криму. І це є звичайно небезпечним.
Оскільки Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження, після повернення Криму має зробити його вільним від ядерної зброї. Всі об'єкти мають бути законсервовані або використовуватися за іншим призначенням. А ось сам півострів не має бути демілітаризованим, оскільки має стратегічне оборонне значення. Крим має стати форпостом безпеки не тільки для України, вважають у Центрі оборонних стратегій.
Ми прикриваємо Румунію, ми забезпечуємо можливість нормального транспортування в Грузію, ми зможемо забезпечити нормальне транспортування будь-яких комерційних грузів Чорним морем, і ми зможемо дати гарантії того, що півострів не буде використовуватися в жодних мілітарних агресивних діях.